Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Сподіваюсь, ви вже підписані. І сьогодні наша розмова буде присвячена нашим вагітним жінкам і породіллям. Ми будемо говорити про волосся і вагітність. Тому, якщо ви вагітна, ну точно виникне питання до того, як доглядати за волоссям і як не залишитися лисою після пологів.
Як впливає вагітність на наше волосся?
Ну, хочу сказати в першу чергу те, що волосяний фолікул дуже чутливий до наших гормонів. І вагітність супроводжується тим, що підвищується рівень, в першу чергу, естрогенного гормона, який ну дуже позитивно впливає на волосяний фолікул. Він сприяє тому, що продовжується фаза росту волосся. Волосся росте довше і не випадає, не переходить довго в фазу спокою. І тому під час вагітності зазвичай волосся стає довшим, густим, не випадає, і ми задоволені станом. Але чутливі до наших гормонів і в першу чергу до чоловічих статевих гормонів і волосяні фолікули, які знаходяться на нашому тілі. Тому вони теж будуть реагувати. Тому якщо під час вагітності у вас підвищилася кількість волосся на обличчі, на животі, на стегнах і взагалі на тілі, то це теж варіант норми. І це теж явище тимчасове, яке після вагітності може пройти абсолютно самостійно.
Чому волосся випадає під час вагітності?
Ну, як ви зрозуміли, частина волосся все одно, звичайно, буде випадати під час вагітності, але це буде значно менше. Якщо в норми без вагітності у нас випадає приблизно сто волосинок в день, то під час вагітності ця кількість значно зменшується. І це нас, звичайно, радує. Але бувають ситуації, коли вагітні скаржаться на те, що в них більше випадає волосся навіть ніж до вагітності. І отут ці зміни точно пов'язані не з гормонами. В першу чергу в таких ситуаціях необхідно шукати дефіцити, тому що до цього може призводити, наприклад, дефіцит заліза і феритину, і низький гемоглобін. Анемія може бути причиною того, що волосся випадає. До цього можуть призводити порушення функції щитоподібної залози, тобто гіпотиреоз. Тому всі вагітні під час вагітності здають Т Т Г, тиреотропний гормон, щоб визначити функцію щитоподібної залози. Це може бути винний в цьому, наприклад, вітамін Д. Якщо є його дефіцит, то волосся теж до нього вкрай чутливим. Потрібно пам'ятати, що волосся і без вагітності, і під час вагітності достатньо чутливе до стресу, який впливає, власне, на цей період росту і спокою. І під час стресу наше волосся переходить із фази росту в фазу спокою, а потім через деякий час може випадати. Тому, коли є потужний стрес, це не означає, що зранку ви встали, а у вас вся подушка покрита волоссям. Це означає, що через деякий час, іноді навіть через місяць, два і три, волосся може випадати. Тому на сьогоднішній день, коли стресу навколо достатньо багато, це може бути причиною випадіння волосся і під час вагітності. І навіть естроген в такій ситуації його не рятує. Ну і хотілося би сказати, що однією з причин того, чого може випадати волосся, може бути неправильний догляд за волоссям, що теж призводить до того, що волосся буде випадати активніше.
Якщо догляд має значення, то на що необхідно звертати увагу? Наприклад, чи можна фарбувати волосся під час вагітності?
Ну, достатньо часто задають це запитання. Ви знаєте, тут е, думки лікарів різняться. Деякі вважають, ти і так гарна, нащо тобі фарбуватися. Інші кажуть, фарбуйтеся на здоров'я, нема ніяких досліджень, які би свідчили про те, що фарба якимось чином може впливати на здоров'я майбутньої дитини. Я би сказала так. Ну, по-перше, все ж таки перший триместр, тобто до дванадцяти тижнів, варто бути обережним, тому що ембріон ще не дуже добре захищений, тому що не розвинута плацента так, як це має бути. І тому всі хімічні речовини, які знаходяться навколо нас, які ми використовуємо для себе в биту і по догляду за собою, вони все ж таки можуть проникати до дитини. Тому, якщо ми говоримо про фарбування, то перший і третій триместр не найкращий період для цього. Але якщо ви фарбуєтеся хною, наприклад, то ви можете фарбуватися в будь-якому періоді, тому що це є природний барвник, який ніяким чином Негативно не впливає не на здоров'я матері, не на здоров'я дитини. Говорять про те, що можна використовувати безаміачні фарби. Тобто, якщо ви собі придумали, що ви хочете під час вагітності помалюватися в блондинку з брюнетки, то я би цього, звичайно, не радила робити. Але якщо ви вже малюєтеся, мало ли, сідина є, або ну, неопрятно виглядає, або просто хочу помалюватися, то варто використовувати якісні фарби. Оце ви можете з'ясувати у свого майстра, який підкаже вам, яку краще використовувати. Ну і тут важливо, щоб у вас не було алергічних реакцій на фарби. А вагітність – це такий, ну, досить непростий період. І навіть якщо раніше ви щось їли, або чимось мастилися, або чимось малювалися, фарбувалися, і це нормально переносив ваш організм, то під час вагітності можуть виникнути алергічні реакції. Тому з фарбуванням потрібно бути досить обережним. Але якщо ви запитаєте, чи можна? Можна, напевно, враховуючи ці всі моменти, про які я сказала. Якщо ж ми говоримо про правильний догляд за волоссям, то крім того, щоб уникати травмуючих для нього процедур, то необхідно пам'ятати, що в холодний час ви маєте ходити в шапці, а в літній час бажано використовувати панамки, косиночки або шляпки, щоб ваше волосся не пересихало і не перепалювалося сонячним промінням. Ви можете використовувати масочки для волосся. Чому би ні? Порадьтеся зі своїм майстром, що більше підійде для вас. Якісь подразнюючі ін'єкційні процедури під час вагітності по догляду за шкірою волосся я би не радила все ж таки робити, тому що всі ін'єкційні процедури під час вагітності не показані. До речі, про б'юті процедури під час вагітності ми вже говорили на нашому каналі. І якщо вам це цікаво, то обов'язково подивіться це відео на нашому ютубі.
Чи можна стригтися під час вагітності?
Ну, теж запитання звучить нерідко, тому що з давних давен існують такі забобони, як стригтися вагітним не варто, тому що ви обрізаєте красу, обрізаєте розум дитини, обрізаєте долю дитини. Я не знаю, що там ще можна обрізати, коли ви стрижетеся, але це все ж таки забобони. Якщо ми говоримо про медичні аспекти, як ви розумієте, ніяких протипоказань для того, щоб робити стрижку під час вагітності, немає. Чи стригтися вам, чи вірите ви в забобони, чи не вірите, це вже ваша особиста справа. Якщо боїтеся, можете не стригтися. Якщо не боїтеся, то стрижіться на здоров'я, протипоказань немає.
Чи можна робити стайлінг під час вагітності?
Ну, якщо ми говоримо про хімічні завівки, використання фену, використання щипців, звичайно, під час вагітності хімічну завівку якусь я би не радила робити, тому що, знов ж таки, по-перше, хімія може викликати певні алергічні реакції у мами і алергізувати в майбутньому дитину. По-друге, деякі хімічні реагенти мають в собі токсичні речовини, які не варто використовувати під час вагітності. Що саме неприємно іноді, якщо ви на це все махнули рукою, але все ж таки вирішили використати хімію, треба пам'ятати, що під час вагітності на тлі гормонального зміненого фону може вийти ефект зовсім інший. Навіть деякі вагітні зауважували, що під час вагітності в них волосся або починає кучерявитися, або навпаки кучеряве починає випрямлятися. Тут сама природа бавиться з вашим волоссям. Тому знати, як поведе себе волосся, коли його ви будете примушувати за допомогою хімії змінити свої параметри, не факт, що вийде так, як ви собі придумали. І до цього потрібно бути готовим. Якщо ж ми говоримо про фен, якщо ми говоримо про щипці, кожен майстер, який працює з волоссям, він би ну, не дуже би радив зловживати цими методами. І кожен скаже, що, звичайно, коли волосся сохне самостійно, це більш природне і для нього краще. Якщо ж ми говоримо про те, що волосся під час вагітності може бути дещо витонченими, не дивлячись на те, що воно не випадає і більш довге, то використання таких методик може призвести до пошкодження волосся. Ну, а так, в принципі, протипоказань для цього немає.
Чому після пологів випадає волосся?
Насправді, ми говорили про те, що під час вагітності продовжується фаза росту волосся, так званий анаген. Але все одно воно не може рости безкінечно. І після того, коли ми народили, рівень естрогенного гормону різко падає, то наше волосся переходить з фази анагену в фазу телогену, тобто спокою. І через три місяці воно все одно буде випадати, тому що знаходитися на голові воно довше, ніж три місяці в середньому, вже після цього не може. Тому, власне, через три місяці після пологів більшість жінок починає активно втрачати волосся. Насправді, десь десять-двадцять відсотків волосся буде випадати, але на його місці буде з'являтися нове, але для цього потрібен певний час. Період випадіння волосся триває в середньому від трьох до п'яти місяців. Іноді це може затягнутися до п'ятнадцяти місяців. Якщо більше п'яти місяців у вас продовжує випадати волосся, то я б радила звернутися з цим питанням до лікаря, щоб з'ясувати, чи немає якоїсь патологічної причини для того, що волосся продовжує випадати. А три-п'ять місяців – це є абсолютно норма. І навіть якщо вам здається, що завтра ви залишитеся лисою і випаде все волосся, це не так, не переживайте. Це всього двадцять відсотків максимум, які потім відновляться. Якщо ж ми говоримо про те, що після пологів пройшло десять-п'ятнадцять місяців, а волосся у вас не відновилося і продовжує випадати, і вам здається, що вже світиться шкіра на вашій голові, то тут я би радила все ж таки звернутися до трихолога, тому що певна група жінок може мати так звану андрогенетичну алопецію, тобто зумовлену генетичну алопецію, відсутність волос, яка може маніфестувати, власне, під час вагітності і в післяпологовий період. Тому, якщо ситуація затягнулась, варто сходити до трихолога.
Як уникнути випадіння волосся після пологів?
Ви знаєте, мені би дуже хотілося дати вам якусь таку вау-пораду, робіть це і волосся не буде випадати, як у нас люблять пістрити назви в інтернеті. Але насправді не існує нічого такого, щоб заставило це волосся триматися після того, як воно перейшло в фазу спокою. Немає ніяких засобів профілактичних, які не дали би випадати нашому волоссю. Тому все одно певна частина волосся, десять-двадцять відсотків, випадуть. Але є приємна новина. Вони відростуть. Але тепер, після того, як нема такої дії естрогенного гормона, наше волосся починає рости повільніше. І тут це всього сантиметр-півтора на місяць. Тому треба набратися терпіння і дочекатися, коли шевелюра відновиться. Але є приємна новина. Тобто гірсутизм, підвищений ріст волосся на тілі, який з'явився під час вагітності, теж зникає. Це не може не радувати.
Які вітаміни пити при випадінні?
Це запитання задає мені практично кожна породілля.
Ну, насправді, якщо ви думаєте, що ви після пологів або під час вагітності почнете вживати вітаміни для волосся якісь, і вони не будуть випадати, то це від лукавого. Все одно ми говорили про те, що частина випаде. Але є стани дефіцитів, які будуть підсилювати цю ситуацію. Тому, якщо ви бачите, що пройшло п'ять-шість місяців, а волосся продовжує випадати або погано відростає, тут необхідно з'ясувати, чи немає якоїсь іншої проблеми. Після пологів дуже часто буває так, що змінюється функція щитоподібної залози. І якщо під час вагітності і до вагітності ви мали так званий субклінічний гіпотиреоз, тобто стан, який себе не сильно та і проявляв, то після пологів картина може змінитися. Тому Т Т Г я би радила здавати всім породіллям після пологів через місяць, через два. По-друге, варто виключити знов ж таки дефіцити. Той же самий вітамін Д, той же самий ферритин, тому що під час вигодовування груддю ми маємо розуміти, якщо під час вагітності ми активно набирали мікроелементи, то під час вигодовування ми також активно іми ділимося з нашою дитиною. І наше харчування має бути адекватним, з достатньою кількістю білка, з достатньою кількістю жирів і мікроелементів. А часто буває так, що після пологів іноді й поїсти нема коли, не те, що голову вчасно помити і масочку зробити. Якщо ви бачите, що ви не їсте адекватно і є з цим проблеми, то тут можна використовувати комплекси вітамінні і мікроелементів, які ви використовували, наприклад, під час вагітності. Можливо, це дасть вам непоганий результат. Необхідно пам'ятати, що наше волосся – це все ж таки придаток нашої шкіри, має відношення до організму. Тому воно теж так само хоче, щоб ми більше відпочивали, більше гуляли, адекватно харчувалися і менше стресували. Насправді, після пологів все одно ми зіткнемося з цією ситуацією. Але те, як зашвидко відновиться ваше волосся після пологів, то буде вже залежати від вашої корекції способу життя. Ви можете використовувати ваш звичайний догляд, просто про це не забувати.
Чи можна робити нарощування або ламінування вій та брів?
Ну, під час вагітності, насправді, якщо ми говоримо про ці б'юті-процедури, до яких більшість з нас вже звикла, То, чесно кажучи, немає досліджень, які би стверджували або можна, або не можна. Тому в даній ситуації кожен має вирішувати для себе самий. Чого варто остерігатися в цій ситуації? Ну, перш за все, ми вже говорили про те, що під час вагітності наш організм може реагувати не як завжди. Може виникнути алергія навіть на ті складові, на які раніше її не було. Це по-перше. Тому в таких випадках бажано відмовитися взагалі. Якщо ми говоримо про нарощення вій, то іноді це може супроводжуватися, наприклад, активацією тих мікроорганізмів, які живуть на віях, і під час вагітності, під час зниженого імунітету може бути певна реакція і навіть ускладнитися запальними процесами. Про це необхідно пам'ятати. Але може все перебігати абсолютно нормально. Використання хімічних реагентів, да, на них може бути алергія. Щоб ми говорили про те, що це токсично діє на майбутню дитину, ну, таких досліджень немає. Тому, якщо ви боїтеся, то я би радила цього не робити. Якщо ж ви отримуєте задоволення і без цього вже ніяк не можете, то пробуйте. Чому б ні? Отож, як бачите, вагітність, в принципі, це є фізіологічний і прекрасний стан для жінки. Але є деякі моменти, які іноді у нас викликають занепокоєння. Але чим більше ми знаємо про своє здоров'я, про перебіг вагітності і після пологового періоду, тим спокійніше ми носимо вагітність. Тому підписуйтеся на наш канал і знайте про себе все. Будьте здорові і до зустрічі!